Привітики, мої маленькі друзі! З вами знов я, Зося, та мої ведмедики
Джуні та Локі.
І сьогодні ми з вами разом послухаємо казочку про дуже цікаву дівчинку, у якої замість звичайних ніг був риб'ячий хвіст.
Lollipop.
У найглибшому місці моря стояв палац морського царя. Він давно овдовів, і шість онучок принцес виховувала стара мати. З усіх прудких русалоньок наймолодша Аріель була тиха і задумчива. Вона могла годинами слухати розповіді бабусі про світ людей. І ось коли їй виповнилося 15, батько нарешті дозволив їй виплисти нагору. Вона опинилася поруч з кораблем, з палуби якого доносився спів та музика. Люди були одягнені ну дуже святково, але прекрасніше за всіх їй здавався молодий принц. Почався шторм, корабель кидало по хвилях, і аж раптом судно затопило, і воно почало тонути. Стало темно, але коли блиснула блискавка, Аріель побачила, як принц впав у море. Вона врятувала його, витягнувши на берег, де стояв монастир. Незабаром з будівлі вибігли дівчата, і одна з них знайшла принца. Він посміхнувся дівчині, і русалоньки стало дуже сумно, адже він навіть не підозрював про її існування. Аріель так хотіла побачити ще раз принца, що вирушила до відьми. Чаклунка згодилася виготовити зілля, яке перетворило б її риб'ячий хвіст у пару струнких ніг. Проте за умови, що дівчина більше ніколи не побачить рідних, а якщо принц одружиться на іншій, дівчисько перетвориться на морську піну. Проте Аріель погодилася, і в обмін на послугу відьма забрала її вміння говорити. Приплив вночі до палацу, русалонька випила зілля і знепритомніла. Принц знайшов дівчину і привів до себе в палац. Вона танцювала так чудово, що всі захоплювалися нею і аплодували. І з часом він все більше прив'язувався до неї, але все-таки ставився до русалоньки як до маленької дитини, не збираючись брати її в дружину. Він зізнався, що його серце зайняте тією, що врятувала його десь давно на березі.
І так як Аріель не могла говорити, принц все ж таки одружився не на справжній рятівниці. Ввечері, після весілля, Аріель помітила своїх сестер з остриженим волоссям. Вони віддали його цій злосній відьмі в обмін на те, що вона дасть їм ніж, який дівчина мала пронизати серце хлопця, а його кров перетворила б її ноги назад у хвіст. І вона змогла б повернутися додому, у море. Але Аріель не знайшла в собі сил позбавити коханого життя і кинула кинджал у воду, перетворившись на морську піну.
То що, вона померла?
Ні, Локі, вона не померла, вона стала дочкою повітря.
Дуже цікава казка, але кінець занадто сумний.
Так, згодна, кінець і справді дуже сумний. Давай краще запитаємо у наших друзів, як би вони закінчили цю казку, щоб вона була з хорошим кінцем. Пишіть ваші відповіді у коментарях, а наступного разу ми з вами почитаємо про Попелюшку. Па-па!
Lollipop.